Вітаємо! Сьогодні у нас у гостях Петро Скрипка, ветеран третьої окремої штурмової бригади. Тож, Петро, розкажіть, будь ласка, трішки про себе, звідки ви родом і яка ваша біографія?
Я родом з Кіровоградської області, закінчував Олександрійську школу-інтернат селище Пантоївка. І після закінчення поїхав навчатися. В Харкові закінчив технікум, потім в Одесі закінчив вище туристичне морське училище. І потім, потім певний час служив і працював в монастирі, і потім останні вісім років я проживав і працював до повномасштабної війни, працював в Києві завідуючим складом.
Власне, коли почалась війна, ви вирішили стати на захист України.
Так, я спочатку пішов до тероборони, до місцевої там за Києвом, де я проживав. І після того певний час була там тероборона, потім тероборону розформували, і е, мій друг, теж земляк з Олександрії, він запропонував приєднатися до їхньої тероборони в місті Києві, тероборона Азов. І я приєднався до них, і вже потім, коли почали повністю все оформлення, ми вже стали спочатку С С О Азов, а потім стали третьою окремою штурмовою бригадою. О, і рік я служив в цих військах.
Де саме ви були, у яких місцях, які завдання виконували?
Ми були на різних напрямках. Третя окрема штурмова бригада була спочатку напрямок Гуляйполе, вона показала себе дуже чудово, там хлопці дуже чудово показали. І останній час, коли, на жаль, я вже був комісований, бригада була на Бахмутському напрямку. Я займав посаду завідуючий складом, так коротко, якщо.
Ви також пішли і приховали свій стан здоров'я від медичної комісії, від лікарів. Чому було прийнято таке рішення?
Тому що була така ситуація, не міг залишатись осторонь, і, але я хотів все одно бути корисним, хотів хоч чимось допомагати нашим військовим, нашим хлопцям, нашій країні. І тому я приховав і робив все, що від мене залежить, все, що я міг принести яку користь, я свою функцію виконував.
Тож розкажіть, який у вас діагноз, як вам з цим діагнозом працювалось та служилось?
В мене розсіяний склероз – це захворювання центральної нервової системи. Ну, як працювалося? Чудово, але потрібна була б, звісно, реабілітація. Не заборонено було, звісно, при цьому діагнозі фізична, фізичні навантаження, також психологічні навантаження. Але вже не один рік хворівши, я знав, як утримувати себе в тонусі. Але все одно через рік, на жаль, на Бахмутському напрямку хвороба дала про себе знати.
І вже не було далі змоги приховувати про хворобу. Мені довелося погодитися на рекомендації лікарів в бригаді і поїхати до госпіталя, де, на жаль, поставили вердикт, що до війська я не повернуся.
Проте ви не залишили хлопців у тилу, продовжили їм також допомагати пішими походами, створили такий собі благодійний марафон. Да? І розкажіть про нього, як виникла ідея.
Цей марафон, я назвав його марафоном добра. Я його задумав, коли лежав в госпіталі, коли мені поставили вердикт, що до війська я не, не повернуся, я дуже довго ну, був в роздумах, чим я можу займатися, чим я можу допомогти е, своїй країні і хлопцям особисто, тому що, знаходячись там, я бачив, які є нагальні потреби і як все відбувається зсередини. І саме в цей час привезли військового в госпіталь, в якого відмовили ноги. Вони попали під обстріл, і він пролежав дві доби на морозі, на відкритому, на відкритій місцевості, не маючи змоги піднятися, тому що ворог, використовуючи снайперів, не давав такої змоги. В нього відмовили ноги, його привезли до лікарні, лікарі пообіцяли, що ноги повернуться, але бачачи його стан, бачачи, як йому важко, я зрозумів, що я хочу допомогти таким людям і, вирішивши якось принести себе в користь, я вирішив організувати марафон добра, зібравши, зібравши кошти військовим на протезування, військовим дітям на протезування. Тому що я знав, що люди, які залишилися без кінцівок, бачив, вже спілкувався з такими, я знаю, як їм тяжко, як їм доводиться, з якими їм труднощами стикатися. І я хотів принести користь, щоб такі люди могли бути мобільними. Тому що багато з хлопців, які потім протезуються, вони все одно повертаються до війська. Не дивлячись на всі там перепони, вони повертаються до війська і виконують далі бойові завдання, захищаючи нас з вами. Тому я організував такий марафон добра. Моя ціль була, моє бажання, не то що ціль, моє бажання було пройти від Києва до Лісабона. І спочатку я не, не озвучував цю тему, я говорив, що я йду від Києва до Львова, іноді промовлюючи, що я маю бажання піти до Лісабона, але спочатку йду до Львова. І далі, вже дійшовши до Львова, я побачив, що це чудова ідея, люди підтримують, я сказав, що я йду далі. На жаль, до самого Лісабона за станом здоров'я я не дійшов, я дійшов до Нюрнберга, Німеччина, і стан здоров'я погіршився, я повернувся до України. І в Україні лікарі, на жаль, сказали, що це потрібно припинити, тому що наслідки будуть дуже погані, можу або злягти взагалі паралізованим в ліжко, або буду на інвалідному візку, тому я припинив саме піший марафон, але марафон добра я продовжив і буду продовжувати його, допомагаючи нашим військовим, допомагаючи людям, в яких є на це потреба.
Марафон добра, він не набував такого широкого розголосу, стало відомо про це більше з соціальних мереж, коли ви почали викладати прямі ефіри. Як так сталося?
Я коли його задумував, я не викладав, наприклад, відео наперед, що це відбудеться. Відео перші виклав я про цей марафон за день до того, як я вийшов з Києва. Тому що я не знав, як складеться взагалі ситуація. І я людина не планую дуже сильно наперед, знаючи, що плани можуть взагалі все помінятися. Об'явив я його вечором, наступного дня вже, ну я збирався, але об'явив вечором і наступного дня вийшов. Спочатку трансляції я ніякі не вів, а вже тринадцятого числа, тринадцятого липня я запустив першу трансляцію в Тіктоці. Побачивши, що це дає добрий результат, я, звісно, продовжив транслювати свій марафон, показував, як я йду, що я бачу, як зупиняються люди, як донатять, як допомагають. Я все це показував в прямому ефірі. І це дало великий розголос, дало велику підтримку, велику допомогу. Люди підтримували дуже сильно. Люди, молодь, діти – це було дуже чудово і дуже круто.
Як реагували, власне, як саме підтримували? Допомагали матеріально, морально?
Допомагали як матеріально, люди донатили, люди підтримували, привозили там попити, поїсти, допомагали з ночівлею, особливо коли йшов ось в Україні, я завжди ночував у когось з людей, люди запрошували до себе переночувати, люди скидували кошти на картки, які в мене були закріплені, люди донатили готівкою, і сума, яку я зібрав від Києва до Львова, становила сімсот тридцять п'ять тисяч гривень, а від Львова до Нюрнберга я зібрав іще додаткових дев'ятсот двадцять чотири тисячі гривень.
Їх вже перераховано?
дев'яносто відсотків так, сімсот тридцять п'ять тисяч гривень я зразу перерахував, коли ще знаходився на території України, а суму дев'ятсот двадцять чотири тисячі більша частина вже перерахована, я викладаю всі звіти, ще частина не перерахована, тому що кошти були також в гривні і в злотих. І злоті трішки важче реалізувати, переводячи на гривні, тому що є певні обмеження по переказах, тому ще злотих там залишилось трішечки і вся сума вже буде перерахована. Також я вже, повернувшись до України, вирішив іще допомогти військовим, відкрив ще один збір, розіграш і зібрав нашим військовим на боротьбу з нашим ворогом, зібрав на дрони, на спеціальні там прилади, ще зібрав двісті одинадцять тисяч, ми вже їх реалізували, купили те, що вони попросили. О, і надалі збираюся допомагати нашим військовим.
Чи була якась особлива підготовка перед тим, як ви вирушали у свій марафон?
Взагалі не було ніякої підготовки. Ну, я завжди любив ходити і тому вирішив, вирішив таким чином реалізувати це все. Зібрав просто рюкзак, зібрав певні речі, які мені потрібні були в дорозі, і пішов.
Який відрізок шляху для вас був складний?
Складні відрізки були за кордоном. Перший це відрізок був уже, коли я перетнув межу Польща-Україна, коли я йшов до Варшави. Десь, скажімо так, за вісімдесят кілометрів до Варшави. Це був самий великий відрізок від кордону до Варшави. Це був самий великий відрізок, тому що там людей, українців, зустрічалося дуже-дуже мало. Поляки досить рідко цікавилися, чому я йду там з прапором. І тим більше були такі навіть перепони певні. І дуже важкий відрізок був, коли я перетнув Чехія, Німеччина, ось до Нюрнберга. Це саме такий важкий був відрізок, тому що взагалі підтримки не було ніякої, тільки підтримка людей з України і тих уже, які мене знали там, то вони підтримували, там допомагали. А так було дуже важко, тому що було важко знайти ночівлю в Німеччині, ночівля коштувала дуже дорого, а оплачувалося це все, ну, з те, що люди там, наприклад, допомагали, або з власних коштів, або модератори допомагали. Ну, це був самий важкий такий відрізок.
Досить таки неприємний інцидент з вами стався, власне, у Польщі, у Варшаві, коли полька, вона осуджувала ваші дії. Це відео набуло широкого розголосу. Тож розкажіть, будь ласка, про цей інцидент трішки більше.
Цей інцидент трапився на шляху до Варшави. Недалеко від Радома приїхала місцева їхня активістка, як мені потім повідомили, звуть її Віолета, вона з Радома, і вона приїхала висловити свою думку, що їй не подобається багато, що українці поприїжджали до Польщі, їй не подобається, що е, у нас війна, це не їхня війна, вона їх не стосується. Також вона називала нашого президента там е, клоуном, що наші українці вивішують прапори там на ужондах, що це їй не подобається, що українці не говорять польською мовою, що Польща для, для поляків, і вони проти того, що там Польща допомагає Україні. На що я їм, їй відповів, що Україна, поки Україна тримається, то Польщі нічого не загрожує. Тому що якщо Україна не вистоїть, то Польща теж, також не вистоїть навіть два дні, тому що вони не будуть готові до цієї війни. Але в неї свій погляд, і хоч вона виражала свою думку від народу Польщі, багато поляків мені відповіли, що це всього лиш її думка, і вона не є думкою польського народу.
Чим закінчився цей епізод?
Ну, закінчився тим, що вона виразила свою думку в підтримку Росії і поїхала далі. Але було б також продовження цієї ситуації в самій Варшаві, коли прийшла ще одна її однодумиця, яка сиділа за моєю спиною, ходила там, знімала мене, вела пряму трансляцію в Тіктоці, називаючи українцями жебраками.
О, і потім в результаті, викликавши на мене поліцію, що я там прошу гроші, коли прийшла поліція, почала розбиратися, то надати якісь докази, що я у когось просив кошти, в неї не було. О, тому результат її такої спроби спровокувати залишилося безуспішними, хоча всі глядачі, які були, які заходили також на її трансляцію, українці особливо, вони чули, що хтось їй віддавав накази, як їй чинити. Тобто, щоб вона пішла, покликала поліцію. О, це вона транслювала в Тіктоці, знімаючи мене зі спини і поливаючи українцями, українців брудом, на що я до неї підійшов і сказав, що, ну, що я поганого тобі зробив, що ти сидиш за моєю спиною і поливаєш мене брудом. Але людина зробила вигляд, що вона не розуміє, ні, ні, ні до чого не причетна. І історія продовжується насправді, тому що вона подала до мене до суду. Подала до суду, поки що результата справи взагалі, я не знаю, зі мною ніхто не зв'язувався, але люди, які були там на, на цій зустрічі зі мною, їх вже викликали до поліції.
А власне, який мотив?
Підпалювання міжнаціональної ворожнечі.
Петро, коли ви планували свій маршрут, ви заздалегідь планували дороги, міста, якими будете йти, чи це все було спонтанно?
Ну, я просто вибрав собі по Україні маршрут Київ, Житомир, Рівне, Львів. Цей відрізок шляху я вибрав по тій причині, що саме з цього напрямку на початку повномасштабної війни заходив ворог, тому я саме цим, цими дорогами йшов. А вже ідучи Європою, я будував собі шлях, де можна йти пішки, тому що там трішки інша взагалі структура, як можна йти по автобанах, йти неможливо, це заборонено, йти тільки селами. Але навіть тудою йдучи, там дуже важко йти, там немає таких узбіч, як в Україні, немає так е, великої кількості магазинів, де можна зупинитися, там взяти холодної води. І ну, в Європі взагалі було дуже важко йти. Я, наприклад, прокладав собі від Львову до Варшави маршрут, але кожного дня я його коректував, куди я можу йти, куди я не можу йти. Там, куди я можу скоротити шлях, або кудою там краще пройти, щоб менше втомлюватись і можна було десь зупинитися, переночувати.
Загалом, скільки у вас зайняв цей маршрут від Києва до Нюрнберга?
Більше трьох місяців. Бо в деяких містах я зупинявся подовше, наприклад, у Львові я зупинявся на тиждень, у Варшаві на тиждень, у Вроцлаві на тиждень, тому більше трьох місяців.
Скільки кілометрів пройдено?
Майже дві тисячі кілометрів.
Які зараз у вас плани, що із найближчого ви плануєте зробити?
Зараз маю в планах передати гуманітарну допомогу, яку ми зібрали з певними учасниками марафону добра, які, з людьми, які відкликнулися на допомогу, і ми зібрали певні продукти для наших військових, які повезуться туди ближче до нуля, і потім лягти до лікарні, пролікуватися і збирати допомогу нашим військовим далі. Збираюся відкрити свій благодійний фонд і допомагати нашим військовим і нашим людям.
Петро, дякую вам за таку цікаву та змістовну роботу. Бажаємо, щоб все у вас у вашій добрій справі отрималось. Нагадаємо, що сьогодні у нас у гостях був Петро Скрипка, ветеран третьої окремої штурмової бригади.